Перша в Україні бездротова машинка для перманентного макіяжу, що запускається з вольтажем три нуль. Багато майстрів обирали звичайні дротові моделі через потребу працювати з нижчими вольтажами, а існуючі бездротові машинки запускаються з чотирьох-чотирьох з половиною вольт. ipiccadilly – це перша в Україні машинка, що запускається з трьох вольт. Тепер ви можете працювати з комфортом та свободою від дротів та електромереж. Проста в управлінні: довге натискання клавіші для включення машинки, коротке натискання для пуску і паузи, плюс і мінус для зміни вольтажу. При цьому вся необхідна інформація відображається на екрані. Одразу додамо, що в наборі з машинкою йде одразу два акумулятори по чотири-шість годин роботи кожен. Несподіванки вас ніколи не застануть. Поки з одним працюєте, інший заряджається. Все просто. Завдяки вбудованому потужному двигуну ви можете впевнено працювати в будь-якій техніці. Ще не впевнені? Додайте до цього вагу дев'яносто чотири грами та діаметр двадцять два міліметри, що дозволяє виконувати процедури без жодного відчуття втоми. Хід голочки три міліметри. ipiccadilly Y – це не просто машинка, це стиль, потужність і зручність в одному флаконі.